Паски для вегетаріанців та сироїдів, нові правила вручення повісток. У центрі Вінниці встановили велетенські писанки. Ви дивитесь оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. Нові правила вручення повісток. Постановою Кабінету міністрів України розширено повноваження територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки щодо вручення повісток. Тепер українців зможуть мобілізувати незалежно від того, в якому військкоматі вони перебувають на обліку. Детальніше про зміни говоримо з Жанною Грушко, адвокатом, кандидатом юридичних наук. Вітаю вас. Отож, розкажіть про нові правила.
Вітаю вас і вітаю всіх глядачів. Дійсно, сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року постановою Кабінету міністрів номер триста вісімнадцять було дещо розширено повноваження територіальних центрів комплектування щодо вручення повісток. А саме нова редакція положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки звучить так, що Т Ц К зобов'язані здійснювати заходи оповіщення та призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, незалежно від місця перебування їх на військовому обліку. Що це означає? Раніше оповіщення відбувалося тільки тих громадян, тими територіальними центрами, які перебували у них на обліку за місцем реєстрації їхнього проживання. Це в першому випадку. В другому випадку, вже за новими обставинами, територіальні центри можуть вручати повістки про уточнення облікових даних, про проходження військово-медичного огляду або мобілізаційні повістки безпосередньо громадянам, які не перебувають у них на військовому обліку. За результатами отримання такої повістки у громадян військовозобов'язаних виникає обов'язок з'явитися до Т Ц К. Це визначено частиною першої статті двадцять другої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, згідно з якою громадяни зобов'язані за викликом з'являтися до Т Ц К з метою з'ясування їхньої можливості проходження в подальшому військової служби.
А якщо громадянин не звернувся в центр укомплектування та соціальної підтримки, де отримав повістку, що робити і чи є відповідальність?
У разі неявки до територіального центру комплектування є ймовірність притягнути за таку бездіяльність до адміністративної відповідальності, а саме за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Такі дії, як адміністративні правопорушення, визначені частиною першої статті двісті десятої з позначкою один Кодексу України про адмінправопорушення.
Ця стаття містить санкцію у вигляді штрафу від тисячі сімсот гривень до трьох тисяч чотириста гривень. У разі повторної неявки за отриманою новою повісткою ця відповідальність буде сягати від трьох тисяч чотириста до п'яти тисяч ста гривень. У даному випадку після повторного вчинення третя неявка може розцінюватися як ухилення від мобілізації і кваліфікуватися як дії кримінального характеру, що носять суспільну, суспільну небезпеку. І це вже відповідальність за ухилення від мобілізації. Тому бажано, щоб кожен із військовозобов'язаних розумів юридичні наслідки і правову природу дій, які вчиняють як Т Ц К, так і військовозобов'язані.
Почули вас, Жанна Грушко, адвокат, кандидат юридичних наук, була з нами на зв'язку і говорили про нові правила вручення повісток. Паски без яєць та масла робить вінничанка Олена Павлова. В Україні зараз дуже багато людей, які не їдять м'ясо, рибу, морепродукти, а також інколи яйця та молоко. У Вінниці деякі вегетаріанці та сироїди звернулись до гастрогідеси Олени Павлової, щоб приготувала їм на Великдень особливі паски. У нас на зв'язку пані Олени і маємо можливість дізнатись рецепт великоднього хліба. Вітаю вас! Розкажіть рецепт пасок для вегетаріанців.
Потреба, скажімо так, виникла спонтанно. Справа в тому, що мої е, діти і е, їхні друзі стали нещодавно вегетаріанцями, відмовилися від вживання м'яса, і тому я дуже багато експериментую якраз такими рецептами. І ось коли дійшло діло до Пасхи, вирішила спробувати зробити веганську паску. Ми замінюємо яйця бананом. Це, до речі, стосується всіх рецептів, яких можна сміливо замінювати яйця на банан. Також багато цукатів. Можна навіть замінити цукор коричневим цукром, або взагалі виключити цукор і зробити його з цукрозамінниками. Але це по бажанню. Також можна замінити сир. Ми замінюємо тофу або замінюємо сиром з горіхів кешю. Це затратно, це довго по роботі, але це цікавий експеримент, який один раз в житті, напевне, можна собі дозволити. І таким чином нічого складного в приготуванні нема. Так, вона не така, скажімо, легка. З перших разів, можливо, вона не вийде. До, до цього смаку доведеться звикнути, але це дуже цікавий експеримент, і оскільки кількість веганів і кількість сироїдів у нас збільшується, думаю, що такі паски будуть популярні і надалі. Щодо замовлення, то в мене таких, як правило, замовлень сильно не поступало, тому що робилося для своїх, робилося з великою любов'ю і робилося в якості експерименту. Тому експерименти тривають.
Олена Павлова, гастрогідеса, була з нами на зв'язку. Ми ж продовжуємо ефір далі.
Подільська народна писанка, традиції та сучасність. У Вінницькому обласному художньому музеї спільно з народним художником України Володимиром Козюком презентували великодній виставковий проєкт. Основу експозиції становить етнографічна колекція автентичних зразків подільської писанки та акварельні замальовки початку ХХ століття. Тематичним доповненням колекції стали твори корифеїв народного мистецтва, відомої писанкарки Марини Верхової, Єднак, майстрів витинанки Валентини Васильєвої та Дмитра Власійчука, знаного скульптора і різьбяря Василя Слободянюка. Сучасне візуальне осмислення феномену української писанки представлено символіко-алегоричними полотнами із тематичного циклу «Український космос», виконаними у співавторстві народним художником України Володимиром Козюком та знаною художницею Олександрою Ферендович. Виставковий проєкт вкотре засвідчує невичерпну глибоку народну мудрість та мистецтво Поділля, скарбами якого не перестають надихатись сучасні митці.
Коли прийшла війна, люди почали усвідомлювати, хто вони є, коріння своє, навіщо вони є. Ми це усвідомили раніше, і ряд робіт з, з Євгенією Божко, з Бріцем, з Олександрою вже зробили ще до війни, вже ряд робіт серії «Мистецтво через усвідомлення». Ви можете побачити, там є і Буша, і Кам'яна могила, бо роботи мають два-три роки, деякі в роботі.
Я сподіваюся, після нашої перемоги весь музей ми зможемо достати з наших запасників нашу колекцію, щоб дійсно вінничани, гості нашої Вінниці побачили прекрасні колекції наших, нашого музею та наших художників. І я сподіваюся, дійсно, що наближається світле наше свято Воскресіння Господнього, і ми скажемо: Христос воскрес, воістину воскрес. І дійсно Україна воскресна, і ця нечисть відійде від наших кордонів, і буде наша перемога.
У Вінницькому вищому профучилищі сфери послуг відбувся безкоштовний майстер-клас із приготування великодніх крафінів та декорування пасок. Учасники мали змогу спробувати власні сили у замісі тіста та прикрашання випічки. Після скуштували виготовлені смаколики за чашкою чаю. Як це було, розповість Тетяна Скрипнюк.
Потім ми додамо опару, перемішаємо.
У Вінницькому вищому профучилищі сфери послуг відбувся безкоштовний майстер-клас для В П О із випікання крафінів та декорування пасок.
Більше горішків можна викласти спочатку.
Ініціаторами заходу стали департамент маркетингу міста та туризму разом з представниками профучилища сфери послуг. Вони ж і підписали меморандум про співпрацю, а майстер-клас став першим спільним проектом.
Ми готуємо агентів з організації туризму, і саме цим дітям і нашим викладачам потрібна найсвіжіша і найактуальніша інформація про розвиток туризму, про можливості, туристичні можливості нашого міста. І, звичайно, ця співпраця, співпраця з департаментом маркетингу і туризму якраз була отим логічним продовженням довгої, довгої плідної роботи на благо нашого міста Вінниці.
Паска – найголовніший атрибут великоднього столу. На сьогоднішній день вона має багато видів. Крафін – це поширений варіант пасхальної випічки, який, на відміну від класичної паски, не потребує жодних прикрас, крім цукрової пудри.
Не дорізаємо і завертаємо у вигляді равлика прошарками назовні. Завертаємо ось так.
Учасники активно долучались до створення випічки та мали змогу відчути консистенцію тіста, аби під час приготування вдома зробити все правильно.
І коли в нас залишається кінчик, ми його всередину. І виходить, дивіться, ось всі прошарки зверху.
Дуже важливо і дуже цікаво, коли ти отримуєш безпосередні практичні навички, коли тобі показують всі деталі, які можуть вплинути на кінцевий результат. Тому завдяки таким фахівцям, які вже мають великий досвід в цьому напрямку, було почути все-таки певні моменти, які необхідно враховувати при випічці такого десерту чи такої випічки, як крафін.
Прикрашання пасок – це особлива традиція українців, тому на майстер-класі навчали працювати з глазур'ю, показали також специфіку роботи з кондитерськими мішками, аби декор вийшов унікальним.
Глянцева, бачите, поверхня нашої пасочки вийшла.
Учасники майстер-класу отримали у подарунок буклети з рецептом крафіна та смаколик.
Кожен отримав подаруночок, отримав випечений крафін. І також було чаювання, де ми дегустували паски і смачний чай. Бажаю всім гарної паски і, звичайно, перемоги.
Телеканал Вінниччина. Все буде Україна.
Напередодні Великодня у Вінницькому техколеджі провели майстер-клас з писанкарства. Також студенти і викладачі навчались мистецтву витинанки, які техніки й матеріали застосовували наші предки, про символіку писанок та їхнє значення більше у сюжеті.
Майстер-класи з розписування писанки та створення витинанки відбулись у Вінницькому технічному коледжі напередодні Великодня. До дійства приєднались викладачі закладу, студенти та бажаючі. Результати натхненної праці будуть пізніше представлені на виставці у коледжі, нагадуючи людям про те, наскільки важлива та гарна українська культура.
Студенти долучилися до таїнства, до такого дійства вперше. Ми розписуємо писанки і е, замовляємо свої бажання.
Саме головне бажання – це бажання миру і бажання перемоги. Крім того, ми сьогодні проводимо майстер-клас по витинанкам.
Цей майстер-клас – це як певна така допомога, знаєте, методична з рук фахівців, майстринь писанкарства, які можуть допомогти, підказати студентам, як це робити, ну і плюс познайомити з тими символічними знаками, які відображені на писанкарстві, які сягають наших прадавніх часів і є нашим історичним культурним корінням.
Давня традиція розпису яєць існує і досі, але багато українців не знають її особливостей створення. Тому організатори закладу дали змогу спробувати відтворити справжню українську писанку так, як це робили наші пращури. До заходу, пов'язаного з розписом писанкарства, відгукнулись майстри Вінниці та Могилів-Подільщини. На майстер-класі навчали не лише техніку розпису, але й розповідали історію писанок, про їхнє сакральне значення та стилі.
Діти сідають перший раз, і вони захоплені, і це доступно з першого разу. І ми знаємо, що вони передадуть це своїм дітям і своїм внукам, і ця традиція наповнення цього яйця, символу відродження, символу нового життя своїми внутрішніми найкращими побажаннями, вона прекрасна. Ми пишемо писанки дуже багато років. Мене вчила писанку писати ще моя мама, а її найкращі майстри Вінниччини минулих років. І нам дуже хочеться передавати цю традицію далі. І сьогодні ми працюємо, ви чуєте, в якій прекрасній атмосфері. Щороку ми проводимо майстер-класи, і щороку писанкарок і писанкарів стає все більше і більше.
На заході також відбувся майстер-клас по створенню витинанки. Для того, аби розповісти про її особливості створення глядачам, майстриня приїхала з Могилів-Подільського.
Ми познайомили студентів, з що означає це мистецтво, звідки воно пішло і для чого ми це ріжемо, вирізаємо і взагалі, що таке витинанка в українському національному мистецтві. Дуже сподіваюся, що десь я посіяла зерно мистецтва, яке проросте в наших чудових студентах.
Телеканал Вінниччина, все буде Україна.
У центрі Вінниці перед міською радою встановлюють писанки. У місті готуються до Великодня. Вінничани можуть прийти подивитися та зробити гарні фото. На писанках зображено традиційний український розпис, також є ексклюзивні, на яких намальована Вінниця. Також можна побачити на них намальовані різні церкви міста, квіткові та тваринні орнаменти, ляльки-мотанки і символи Вінниці. Нагадаємо, що встановлення великих писанок у Вінниці є традиційним заходом до свята Воскресіння Христового. Це всі новини на цю мить. Дякую, що довіряєте з вірою у наші Збройні Сили України та нашу перемогу.